Соскучилися.
Так, таке враження, що я вас цілий тиждень не бачила, а то й більше. Або всього лише навсього один єдиний деньок. Ну що, квіточки мої любі, доброго вам ранку.
Добре.
Доброго.
Доброго ранку. Розказуйте, хто ви сьогодні? Дональд Дак чи Том? Юля?
Я Дональд Дак.
Дуже добре, рада це чути. Ігоре?
Я Дональд Дак.
Рада це чути. Міланко?
Я Дональд Дак.
Ти теж Дональд Дак? Всі веселі та щасливі, як він. Це добре, Веронічка, ти тут з нами?
Так.
Е, будь ласка, камера. О, яка красива в тебе зачіска. Ти сьогодні хто?
Я лідак.
Дональд Дак. Рада це чути. Михайлико, а ти? Михайлико, як настрій?
Добре.
Добре, рада це чути. Рада, що ви не такі сонні, як Том. Бачите, що він робить? Що це він таке робить?
Скотч на очі цепляє.
А навіщо?
Щоби глаза були відкриті, тому що він не
Щоб очі були відкриті, очі. А для чого?
тому що він не виспався і боїться заснути.
Щоб не
Так, напевно, так. Але я рада знати, що ви так само себе почуваєте, як Дональд Дак. Це прекрасно. Можливо, ви хочете поділитися зі мною, чому у вас такий гарний настрій. Юлечко, будь ласка.
Я хочу поділитися, що в мене гарний настрій, тому що я вас бачу.
Угу.
Ну, хотілося б в школі вас побачити і в школі вчитися.
Я з тобою абсолютно згодна, повністю згодна з тобою. Хто ще хоче поділитися, будь ласка.
Я хочу.
Ігоре, прошу тобі слово.
Я, я хочу. Е, Я сьогодні веселий, тому що е, я сьогодні виспався і бачу вас.
Угу.
Тому що я е, тому,
Так, навзаєм, маляточка. Я теж дуже-дуже рада вас всіх бачити. Так, дякую, Ігоре, що висловився.
тому що
Ага.
тому, тому що один день для мене без вас пройшов як тридцять днів.
Так, для мене теж таке враження, що ми з вами дуже-дуже давно не бачилися, хоча це було буквально от вчора. Будь ласка, Веронічко, висловся.
У мене сьогодні гарний настрій, тому що до мене сьогодні приїжджає дідусь та бабуся.
Круто, супер, рада, рада знати, що в тебе гарні новини і гарний настрій. Будь ласка, Полінко.
У мене сьогодні на... гарний настрій, тому що в ме... моєї мами сьогодні день народження, тому що ми будемо їсти піцу сьогодні на обід, і тому що сьогодні солнышко, і тому що я виспалась.
Ух ти! Так. Так, тільки ж не потому що, а тому що. Поліночка, дякую, що поділилася. Матусі обов'язково вітання передавай, найкращі побажання. Ну і дуже рада знати, що у вас гарний настрій. Хто це тут за маскою ховається сови? Чи не Софійка?
Я!
<laughs> Доброго ранку. Добре, маляточка. Так, помічника. Вправу я опустила, тому що всі вже побували по разочку, тому я ваші імена знову додала. І в нас коло починається спочатку. Зараз крутнемо.
А Кирило тут?
Крутнемо зараз. Ха. Так, а Кирила й немає. Добре, ну ми його тоді виключимо і, і крутнемо ще раз.
Нету.
О, Полінко, тобі слово.
А где Полінко? Тут есть.
Полінко, тобі слово.
Яка Полінка?
Мені сьогодні везет.
Так, щастить сьогодні. Будь ласка, Полінко.
Сьогодні п'яте травня, день, ти- день тижня п'ятниця, погода сьогодні дуже-дуже сонячна, небо, небо білі облака, температура по... у нас температура повітря десять градусів. На сьогодні сім градусів.
Угу, дякую. А у нас в Запоріжжі що там з температурою? Хто знає?
А можно я вам скажу, какая у меня погода?
Я хочу, я
У меня солнце,
Так, да.
хочу
солнечко,
Ну,
сказати,
тринадцать градусов.
давайте ж не одночасно, Софійчко, не одночасно. Тримай ручку, я надам тобі слово. Ігоре, що там з температурою в Запоріжжі?
е, температура Запоріжжя п'ятнадцять плюсом.
Буде п'ятнадцять, чи вже зараз п'ятнадцять?
Е, Ще зараз вже п'ятнадцять.
А, добре, бо я ще не перевіряла, тому от у вас запитую. Дякую, малятка, це означає, що
А у вас знизу є температура.
в мене немає, в мене тільки тут е, час та дата. Так, дякую, маляточка. Соф- е, Полінка, ти е, сказала все, чи ще хочеш щось додати?
Опад... Опади вчора були.
У вас були, а у нас
А в нас не було.
не було. Софійко, що хочеш додати?
У мене сьогодні сонячно тринадцять плюсом.
Ось, плюс тринадцять правильно говорити, або температура тринадцять градусів вище нуля, говорять так.
А в нас п'ятнадцять.
Добре, маляточка, отже, сьогодні у нас е, є все для того, щоб гарно після уроків провести час на подвір'ї, подихати свіжим повітрям.
У мене сонце сьогодні.
Так, що ж у нас у календарі сьогодні п'яте травня, які свята?
Всесвітній день
Всесвітній день акушерки.
Так, я вас прошу за світлиною сформулювати, можливо, ви знаєте, хто така акушерка?
Вітаю.
Ні.
Ні, тому спробуйте висловити свої здогадки за світлиною.
Ні.
Сформулюйте речення, хто така ак- акушерка, будь ласка, не перебивай.
Я хочу, можна я скажу?
Ігоре, тобі слово. Хто така акушерка?
Акушерка – це та, я, яка этот, якщо от, е, ось ребенок е, народився з болезнью, вона ребенка лечить.
Дитина. Хворобою. Лікує. Дякую за твоє припущення. Ще які будуть варіанти? Так, Полінка, в тебе рука піднята, будь ласка, тобі слово.
Ні.
Ні, ну тоді руку опускай, я то, я думала, що ти хочеш відповісти. Так, є таке припущення, що акушери та акушерки – це люди, які лікують маленьких дітей. Е, ну, насправді не зовсім так. Як ви бачите, малятко у руках е, акушерки, е, це професія, е, в обов'язки якої входить допомога маленьким діткам народжуватися. Міланка, дуже гарна зачіска в тебе, схожа на вушка. Отже, акушерка – це людина, яка допомагає при пологах. Коли жінка народжує дитину, акушер та акушерка допомагають дитині з'явитися на світ. Сьогодні, сьогодні Всесвітній день акушерки, а також сьогодні...
Буся.
Міжнародний день боротьби права людей.
Міжнародний день боротьби.
День м, боротьби за права людей і і- інвалідів.
п'ятого травня. Міжнародний день боротьби з
Угу, угу. Так, хто такі люди з інвалідністю? Давайте розберемося. Юлечко, ти хотіла прокоментувати, будь ласка.
Люди з інвалідністю – це які у них можуть травміровані ноги, ноги, руки, і їм і, і це Міжнародний день боротьби за права, що люди, що людей, я так думаю, що людей віз- з інвалідністю завжди пускають.
Угу. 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 Дякую тобі, Юлечко. Будь ласка, Веронічко.
Я думаю, що, що Міжнародний день боротьби з- за право людей з інвалідністю це означає, що люди, які не можуть, може, ходити на ногах чи щось інше, то сьогодні їх день і їм сьогодні поможуть.
Угу, угу. Так, ну все правильно ви говорите, малятка, тільки я дещо уточню, що е, це люди з інвалідністю, це люди, у яких є е, якісь особливі потреби. Тобто ми з вами маємо е, зір, маємо слух, маємо хороший руховий апарат, але так, на жаль, не в усіх буває. Є люди, у яких є особливі потреби. Наприклад, їм потрібен от людина на візочку, для неї потрібно спорудити спеціальний вхід, бо вона не підніметься сходами. Або е, якщо ви гуляли по нашому проспекту Соборному, то, напевно, чули, що світо- світлофори не тільки показують світло, а вони ще й говорять, там, дозволено перехід через вулицю, через проспект Соборний. Чули таке?
Ні.
Не чули. Ну, я сподіваюся, що ви е, звернете увагу на це, почуєте. Є спеціальні звукові сигнали. Це для людей, які мають особливі потреби, там вони, наприклад, не бачать, і їм потрібен ще з- е, звуковий супровід. І от е, сьогодні прям свято призначене Міжнародний день боротьби за права людей з інвалідністю, щоб всі люди, незважаючи на їх особливі потреби, мали рівний доступ до всього, щоб вони могли, так само, як і ми з вами, спокійно сходити до магазину, навчатися, отримувати будь-які послуги. Адже е, для них також потрібно е, вдовольняти їх потреби. Е, Отже, ось так. Так, добре. Е, А ми з вами продовжуємо говорити про
Я людина.
Я людина.
«Я людина». Дивіться, як пе- перекликається тема сьогоднішнього нашого місяця і, і сьогоднішнє свято, що я людина. На вашу думку, що означає бути людиною?
І можна я
Так, Ігоре, будь ласка.
Я людина, це то есть, е, ось людина це коли ти комусь допомагаєш, ось ти справжня людина, от є така, е, люди тобі так говорять, тому що ти допомагаєш там донести сумку, е, чи е, п- допомогти бабу, бабусі на переході, а, а якщо тебе називають монстром, то ти цього, цього не робиш.
Ага, так, так, так. Мгм, мгм. М. Я сподіваюся, вас так не називають.
Добре. Отже, дивіться, так, е, от в контексті сьогоднішнього нашого свята, що ми турбуємося не тільки про себе, а й, наприклад, турбуємося про людей з особливими потребами. Це теж означає бути людиною, допомагати їм. Так, Юлечко, ти хочеш додати, будь ласка.
Ця людина – це людина, яка може гратися, вона може співати, танцювати, допомагати. А якщо людина
Ти маєш на увазі, що саме? Що людина відрізняється від кого?
від монстра, тому що
Ну, напевно, від тварин, так?
так.
Від тварин відрізняється. Ми з вами можемо обирати різні види діяльності. Це нас також відрізняє від інших і робить людьми. Добре, Юлечко, дякую. Полінка Лавриненко.
Людина – це якщо ти можеш ще щось робити, двигатись, а якщо ти не людина, ти не можеш двигатись, і у тебе у, у голові ось такий провод, щоб ти міг думати.
Рухати. Рухати. Ну, а що ти від цього перестаєш бути людиною? Якщо якісь обмежені у людини е, можливості, вона не може рухатися, що вона від цього перестає бути людиною?
А ні, ні.
Ні.
Ні, напевно, все ж таки бути людиною – це не тільки е, рух, а це і багато чого іншого. І можливість думати, і можливість гратися, от як Юля сказала, обирати, і допомагати іншим, як Ігор сказав, все це і є бути людиною. Хочу вас познайомити із одною оповідкою Василя Сухомлинського. Ми зараз її послухаємо, вона буквально дві хвилиночки, і обговоримо, а що, на думку Василя Сухомлинського, означає бути людиною. Чи погодитеся ви з цим, чи не погодитеся?
Василь Сухомлинський. Притча «Бо я людина». Вечоріло. Битим шляхом йшло двоє подорожніх – батько й семирічний син. Посеред шляху лежав камінь. Батько не помітив каменя, спіткнувся, забив ногу. Крекчучи, він обійшов камінь і, взявши дитину за руку, пішов далі. Наступного дня батько з сином йшли тією ж дорогою назад. Знову батько не помітив каменя, знову спіткнувся і забив ногу. Третього дня батько і син пішли тією ж дорогою. До каменя було ще далеко. Батько каже синові: «Дивись уважно, синку, треба обійти камінь».
Ось і те місце, де батько спіткнувся і забив ногу. Подорожні сповільнюють кроки, але каменя немає. Бачить, обабіч дороги сидить сивий старий дід. Дідусю, запитав хлопчик, ви не бачили тут каменя? Я прибрав його з дороги. Ви також спіткнулися і забили ногу? Ні, я не спіткнувся і не забив ногу. Чому ж ви прибрали камінь? Бо я людина. Хлопчик зупинився у задумі. Тату, запитав він, а ви хіба не людина?
Так, і в мене до вас питання.
Пане Олексію, пане Олексію.
Ну, ви зрозуміли, що хлопчик з татусем ішли дорогою, і трапилася з ними така пригода. На вашу думку, чому дідусь прибрав камінь? Юлечко, будь ласка, мікрофончик вимикай, коли не відповідаєш.
Воно я.
Юлечко, дякую. Будь ласка, Софійко, прокоментуй, як ти вважаєш?
Я вважаю, що, що він знав, що хтось може спіткнутися і прибрав камінь.
Так, він знав, що може хтось спіткнутися і прибрав камінь. Для чого він це зробив? Про кого він дбав?
Про всіх на світі.
Про
Про всіх інших, так?
На всіх на світі.
Що означає, на думку Василя Сухомлинського, бути людиною?
допомагати іншим.
Допомагати іншим, дбати не тільки про себе, а й про інших.
Знати і
А ви згодні з таким твердженням?
так.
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 Так, адже наше людське суспільство, воно передбачає взаємодію. Ми маємо дбати не лише про себе, а й іноді за необхідності, за потреби допомагати і дбати і про інших, не тільки про себе. Звісно, тут можна багато чого обговорювати, коли потрібна допомога, а коли не потрібно втручатися, то вже ситуативно, але все ж таки бути людиною – це дбати не тільки про себе, а і про інших. Добре, маляточка, ми з вами обов'язково будемо продовжувати розмову на цю тему, будемо дізнаватися багато цікавого. Ну, а на сьогодні у нас такий з вами план роботи. Тому що ми люди і ми маємо навчатися.
Математика.
Подивіться, будь ласка.
Так.
Математика, математика,
Так, так.
Математика, англійська мова, мова, література, читання.
мова, мова, до читання та сам підготовка.
І самопідготовка. За таким планом ми сьогодні з вами і будемо працювати. Якщо у вас немає питань, то бажаю вам гарного дня, гарної, сонячної, продуктивної п'ятниці і зустрінемося з вами на першому уроці.
Дякую.
У мене є вопрос.
До зустрічі. Так, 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 Ігоре, так, питання твоє слухаю.
У мене є вопрос. А ми можемо в кінці поспі- о, в кінці самопідготовки поспілкуватися?
Я думаю, що так, якщо нам нічого не завадить, ніякі тривоги не вкрадуть у нас час, то так, я думаю, що можемо.
Уру.
Будемо дивитися за ситуацією, добре? Я думаю, хоча б хвилин п'ять-десять у нас точно вийде викроїти.
Добре.
Так.
Добре?
Добре.
Все, маляточка, готуйтеся до першого уроку, до зустрічі.
Добре. А перший урок у нас математика.
Ага.